Тепер, якщо ми чекаємо, що буде співпраця з Європою, що буде безвізовий режим і так далі, буде ліпший доступ. І є люди, котрі вже розуміють, що треба щось робити вперед, що треба щось двигатися. Бо перше є, аби накормити людей. Перше є. У світі 35% людей не мають що їсти. І треба щось робити.
Ми зуміли провести і підвести підсумки нашої роботи до цього часу у галузі розвитку туризму, у галузі розширення маршрутів і потенціалу співпраці. А так само, зважаючи на те, що у нас був представник технічного бюро транскордонної співпраці з Сучави, ми налаштовані на те, щоб ці всі маршрути, ці всі проєкти приєднати до транскордонної співпраці і отримати європейські кошти задля розвитку стратегії туризму у прикордонній зоні.